Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні буду відповідати на питання в коментарях. Написали такий коментар дуже цікавий. Мені снився сон, що я прийшла служити в армію і оголосили кінець війни. Я бачила, як йдуть пішки з фронту тисячі військових, і вони були дуже сумні. Спочатку йшли чоловіки, а потім жінки, їх була однакова кількість. Дівчина, яка йшла позаду всіх, дуже сильно плакала. Я спитала в неї, чого вона плаче, війна ж скінчилася. Вона каже, що ти не знаєш, після оголошення ми почали йти пішки, і не було стільки транспорту, бо не було стільки транспорту, і коли переходили міст, так, я е- назвала міст на букву Д, або було місто на цю букву, і ворог його підірвав, і тисячі військових померли. В сні було наче осінь, вересень, жовтень, можливо весна, але була похмура погода, як восени. Розтолкуйте, будь ласка, цей сон. Давайте подивимось і поділимо цей сон на частини і подивимось. Так, взагалі, чи це віщий сон, що значить сон, який наснився? Тому про кого я зараз думаю, про що попереджає цей сон? Скажіть, покажіть. Ну, це дійсно віщий сон, це сон про війну, про військових. Попереджає про те, що дійсно буде багато жертв. Після цього це дійсно знакова подія, що да, буде страчено дуже багато людей. Я так розумію, що оголосять перемир'я і порушать його, і люди, які не очікують, будуть страчені, і це будуть військові. Карта мир, що цей сон можна трактувати буквально, як він приснився, що це дійсно так і буде. І зараз уточнюючі питання. Так, чи дійсно будуть смерті на мосту, чи міст це просто перехід? В, у снах мости це перехід від ну, з нашого світу в світ мертвих. То міст це просто як перехід. Скажіть, покажіть міст. Це дійсно буде підірваний міст.
Ні, це між світами. Між світами. Це перехід. Тройка меча, дев'ять мечів. Будуть, це вбиті. Вбиті, вбиті військові, які перепливають річку. Ну, це смерть річку на то, в той світ, по той біччя. Так. Тобто вам приснили, приснились оці всі люди, які йшли, однакова кількість чоловіки і жінки, це ті військові, які вже померли від цієї війни, і ті, що ще помруть. І це коли оголосять завершення війни, вони просто будуть переходити у світ мертвих. Зараз вони всі продовжують бути на фронті, вони всі, вони не упокоєні, вони всі військові. Вони як продовжують свій бій. І коли оголосять, вони зрозуміють, що вони померли, і вони перейдуть в світ мертвих. Цей сон може нам ще підказати, коли саме ця війна скінчиться. Так, який час, коли кінець війни? Що, про що попереджає сон? Коли цей кінець війни буде? Це буде осінь. Осінь двадцять п'ятого року. Скажіть, коли цей кінець? Осінь двадцять п'ятого? Ну, осінь двадцять п'ятого ще будуть бої, буде максимально велика кількість жертв, втрат, і руйнування ще будуть, і будуть обстріли ще. Це не осінь двадцять п'ятого. Весна. Весна двадцять шостого року, кінець війни, про який попереджає сонце. Весна двадцять шостого року. Весна двадцять шостого року ще руйнування і ще військові дії. Так, коли ж це буде? Осінь, осінь двадцять шостого року, завершення війни. Осінь двадцять шостого року. Про що сон попереджає? Повільно. В роботі. десять мечів.
Дивіться, по Верховному суду в, в, ще нема оцього остаточного, ще не прописана ця подія, коли війна закінчується. Ще є варіанти, і карти кажуть, що ви в роботі зараз, ви працюєте. Бачите, карти, що зброя кується і військові сражаються. Що це ще нема оцієї дати остаточної завершення цієї війни. Сон, отака похмура погода і осінь, він просто попереджає про те, що будуть великі втрати і дуже великі жертви. І ця похмура погода і осінь – це перехід в світ мертвих, просто перехід в світ мертвих, попередження про те, що дійсно будуть якісь, якась велика кількість людей буде страчена. Хочу перекрити негатив. Кінець війни дати цей сон не дає. Нема відповіді. Все в процесі ще. Може бути і раніше, і пізніше. Так, що, про що, покажіть, який, про який негатив попереджає сон, ваш сон, який негатив він показує, про який негатив попереджає цей сон. Скажіть, покажіть. Втрати. Дуже велика кількість втрат, смерті. Шість пентаклей, десять кубків. Так, карта сонця в мене вийшла. Що це за сонце? Скажіть, сонце, що це таке? Сонце – це погане сонце, це може бути застосована ядерна зброя. Це якийсь великий вибух, який масштабний і що може призвести до поразки. Ну, до смертей, до великої, до масової кількості смертей. Максимальна кількість. Це може змінити долю. В яку сторону? Так, хід війни може змінити справедливий хід війни, то, що ми просимо, і то, що повільно нам приходить, що нарешті може бути по Верховному суду по справедливості. Сім мечів, карта дурак, обман. Домовляються щось, да, про якісь, обіцяють, що точно не буде ядерних, застосовано ядерної зброї, але можуть застосувати. Треба перекривати це. Заперечую негатив, заперечую, заперечую. Вищі сили вас попереджають Ну, дійсно, віщий сон попереджає про те, що може бути застосована ядерна зброя і що будуть масові жертви. Заперечую, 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 що це треба перекривати. Заперечую, карта України вийшла. Заперечую, ем, вибух, від якого не можна врятуватися. Нема куди тікати. Заперечую, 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 що ворог планує, вони не можуть в нас виграти, але якщо застосують ядерну зброю, то вони думають, що вони виграють. Ось про це ваш сон. Так, сам вибух заперечую, заперечую, заперечую негатив, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх мешканців, для всіх військових наших, для воїнів. Прошу відвести біду. Все зле, лихе, весь негатив, всі смерті, всі руйнування, всі вибухи, ядерну зброю. Прошу відмінити. Божого захисту прошу. Зруйнуйте ворогу плани, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, щоб не було ядерних вибухів. Все зле лихе повертаю на болота, там цьому негативу схорониться, нас більше не торкаться. Прошу прибрати весь негатив, про який попереджає сон, і анулювати його наслідки. Та буде так, і так буде. Буде так. Давайте ще подивимось. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив, про який попереджає вас сон? Чи залишився цей негатив? Верховний суд вийшов. Негатив знято. Оця подія, яка вам наснилась, її вже не буде. Її точно не буде. Ворог, бачите, що необдумані дії. Дурак, який несе руйнування собі і оточуючим, але це перекрито Верховним судом. Це карта наш, ну, України, нашої території, наших будинків, наші люди, наші сім'ї. Ось, і карта мир, що цього, цієї події не відбудеться. Жертви будуть, але не будуть так масово, як ворог собі планував, що не буде застосована ядерна зброя. Це добре, дякую, вищі сили.
Дякую, духи роду. Да, такий, от бачите, віщий сон про те, що будуть прям масово страчуватись люди. І ця подія, вона зруйнована, добре, що ви написали, і можна от таким чином впливати на ситуацію. Якщо якусь подію перекрито, то вона вже не станеться, вона якимось іншим чином пройде. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.